Вікусь, скажи, будь ласка, який твій перший досвід закоханості?
Мій перший досвід закоханості був в першому класі. Він дуже був красивий, блондин, і він мені зразу сподобався.
Скажи, Мирослава, як з твоєї точки зору виглядає ідеальне побачення?
Ідеальне побачення — це коли він тебе спочатку приводить в ресторанчик з рибками, а потім катає на мотоциклі по нічному місту.
Скажи, Лєра, чи можна кохати одну людину все життя, як у романах про любов?
А я вважаю, що кохати людину все життя також можливо, як і у романах, тому що потрібно знайти споріднену душу, але знайти таку людину насправді складно, тому що в реальності їх всього декілька, але я бажаю кожному знайти таку людину.
Скажи, Дашка, якби в тебе була змога призначити побачення якійсь відомій людині, хто б це був і чому?
Я б вибрала якогось Леонардо Ді Капріо, який може мене провести в медійний бізнес. Там я можу стати моделлю, бізнес зробити свій заради через нього.
Бажаю всім побачення з Леонардо Ді Капріо.